Жінка сказала, жінка зробила. А жарти про даму за кермом, автомобіль без водія вже давно не в тренді. Про те, як жінки кидають виклик традиційно чоловічим заняттям у програмі «Рівні». Спростовуємо гендерні упередження поділу професій на чоловічі та жіночі, розкриваючи потужний потенціал українського жіноцтва.
Вітання всім, чиї приймачі налаштовані на хвилю 101 FM Радіо Сокаль. В ефірі програма «Рівні». Радіопроєкт, що спростовує гендерні стереотипи про поділ на чоловічі та жіночі професійні ролі, а також аналізує ситуацію на регіональному ринку праці, як і зміни у підходах самих роботодавців до пошуку нових спеціалістів. І, як завжди, до обговорення в студії запрошуємо головну героїню, панянку, котра зуміла кинути виклик подібним упередженням, опанувавши традиційно чоловічу справу, та експерта, потенційного роботодавця, щоб з'ясувати про стан кадрових справ обговорювальної галузі. Отож, сьогодні радо вітаю в нашій студії головну героїню Юлію Кротач. Насправді, чарівну тендітну дівчину, яка свого часу ні на мить не задумалася про вибір майбутнього фаху, а сьогодні вже дипломована спеціалістка, практикуюча агрономка ТОВ «Руслан Агро», що успішно працює у Володимирській громаді сусідньої Волинської області. А ще Юля – регіональна представниця з продажу товарів від світового лідера з виробництва і постачання засобів захисту рослин компанії «Адама» і невтомна волонтерка. До речі, з немаленьким послужним списком і у цій благородній справі. Тож безмежно приємно, Юлю, познайомитися з вами і вітати вас у нашому ефірі. Добрий день.
Доброго дня, дуже дякую за таке приємне представлення. Всіх вітаю. Готова розповісти вам про свій шлях.
Я більш ніж переконана, що у нас сьогодні буде цікава і предметна розмова. Сьогодні теж до нашої жіночої компанії хоче приєдналася експертка, це начальниця управління по роботі з персоналом приватного підприємства «Західний Буг», одного із найбільших виробників та експортерів вирощування зернових та олійних культур у Західній Україні Марія Жебрацька. І вам, пані Марія, вітання в нашій студії.
Вітаю всіх, дякую.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Ну що ж, за доброю традицією ми розпочинаємо з запитання до нашої головної героїні. Якщо, Юлю, повертатися до того моменту, коли ви абсолютно свідомо вирішили здобути вищу фахову освіту за спеціальністю агрономія, чим був зумовлений такий професійний вибір юної дівчини?
Дякую. Насправді все розпочалося ще з дитинства, коли батько мене брав з собою у поле, і це насправді дуже смішні і приємні спогади, тому що я була маленька, він мене садив спереду в авто, об'їжджав всі поля, і звісно, що я, будучи маленькою, постійно засинала, <laughs> і він мене отако до вечора міг провозити, привезти додому, віддати мамі, <laughs> і все. Я так проходив мій день, і це насправді такі приємні спогади, але, скажу чесно, коли тато брав з собою на поля, він приїжджав на поле, починається посівна, і він завжди промовляв молитву «Нехай Бог дає, земля родить», що привело до почуття до землі, що це щось святе, що це щось неймовірне. І Чесно кажучи, в мене вже тоді було усвідомлення, що земля – це щось таке особливе. І в мене немає знецінення цьому. І я розумію, що я своїх дітей так само буду виховувати, адже земля нас годує, і ми маємо це розуміти. І з цього і розпочалось таке бажання працювати в полі, бо я думаю, це така важка робота. Годуємо світ, і це якась така місія в свою чергу. Це все від тата.
Слушно підмітили, що це навіть не робота, а так, це насправді благородна місія. Я зрозуміла, що навіть у вас не виникало якихось запитань, яку професію опановувати. Тобто вибір був чіткий і очевидний.
Так, 100%. Я розглядала різні професії в дитинстві, а вже коли свідомо підросла, була вже в старших класах, розуміла, що ні, мене тягне саме в поле. Я розуміла, що це щось особливе, я хотіла продовжувати татову справу, допомагати йому, і вже з'явилось таке зріле рішення, від якого мене, звісно, що вся сім'я відмовляла.
Серйозно, от моє наступне питання, власне кажучи, з цим було пов'язане, але ловлю себе на думці. Якщо тато дитину з раннього дитинства виховував, умовно кажучи, на полі, очевидно, що хто як не батько,
Що можна було очікувати, так.
мав би сприяти майбутньому професійному вибору дитині. А тут виявляється з точністю до навпаки. Отож, Юлю, як реагували ваші рідні, друзі на такий незвичний вибір майбутньої професії? Чи були такі, хто, можливо, відмовляв вас від подібної професійної ролі? Мовляв, так, обробляти землю справа не жіноча, не кожен чоловік справиться.
Тато, він не був прихильником цього, він просто сказав, що це мій вибір, і він його прийме в будь-якому випадку, але він каже, ти ж розумієш, що це дуже важка робота, і ти дівчина, ти захочеш більше відпочивати, чи ти згодна присвятити своє життя цьому? Каже, згадай, як я був молодим, і коли ти була маленька, що я постійно був на роботі і постійно багато працював. В тебе воно буде так само. Він мені це пояснював, але якщо ти усвідомлено прийняла це рішення, то я ніколи тобі не заваджу, я завжди тобі допоможу і буду сприяти. Але, звісно, що близькі інші родина казала, що я не впораюсь, що це буде важко і що мені треба щось простіше. Друзі, знаєте, це той момент, коли влітку всі в старших класах там чи навіть в середніх класах влітку всі відпочивають, йдуть на річку. А в мене вже тоді слово «ні, я не можу, в мене жнива». І зараз в мене те саме. Так, друзі, я не можу, в мене жнива. Тому вони не розуміли цього. Зараз вони вже розуміють, тому що вони старші, такі, як я, вже знають, що в мене таке жнива, знають, що посівна, Юлі краще не дзвонити. Але до того, будучи дітьми, вони не до кінця розуміли, жнива та жнива, чого не може вийти погуляти. І тому вони завжди мене запитують, а чи не хотіла би ти покинути, щось змінити? Це ж важко, це постійно на роботі, це постійно допізна, постійно жнива, посівна, ти ж молода. А я кажу, я один день вдома і мені вже важко. Я хочу в поле. Тому я впевнена, що правильний вибір в мене був.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Буквально за кілька хвилин ми повернемося до нашого обговорення, щоб дізнатися більше від нашої героїні про її перші професійні кроки, вже як дипломованої практикуючої спеціалістки в агрономії, як і про те, як їй вдається поєднувати скільки справ, кожна з яких вимагає особливих рішень і підходів, а також про кадрову ситуацію в агросекторі і що пропонує потенційний роботодавець на цьому ринку вакансій, розкаже наша експертка Марія Жебрацька. А поки запропоную вашій увазі опитування на вулицях нашого міста на предмет «Хто більше і краще». Чоловіки чи жінки розуміються у певних тонкощах аграрної справи. Отож, хто орієнтується краще, пропоную послухати.
Цікаво, цікаво.
Який тип ґрунту вважається найродючішим?
Чорнозем.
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 Це чорнозем.
Чорнозем. В нашій країні значна частина території має такий ґрунт, і Україна вважається однією з найродючіших країн.
Напевно, найродючіші ґрунти – це чорноземи.
Думаю, чорнозем.
Чорнозем – найродючіші ґрунти.
Це чорнозем.
Це чорнозем.
Найродючіший шар – це чорнозем, на який багата наша Україна.
Найродючішим є чорнозем.
Що таке гербіциди?
Так, певно, це рідина для знищення бур'янів.
Це щось пов'язане з землею, якесь добриво, напевно.
Ну, гербіциди – це засіб для знищення бур'янів.
Засоби захисту рослин і ґрунту від бур'янів.
Ну, це засіб, яким травлять бур'яни.
Гербіциди – хімія для обробки рослин в сільському господарстві.
Гербіциди – це, якщо не помиляюсь, засоби захисту рослин і ґрунту від бур'янів.
Це <laughs> трутка, яка захищає землю від всяких шкідників, зілля і так далі.
Ні, я не знаю, що це.
Такі міндобрива, які вносяться в ґрунт, щоб краще росли, урожай був кращий.
Це якісь бактерії, ну, або добриво, або...
Ну, власне кажучи, це препарати, якими винищують бур'янів.
В якій країні найбільша кількість найродючіших земель?
В Україні.
В Україні?
В Україні.
Звичайно, Україна.
Україна.
Україна і штат Айова в США.
Ну, звісно, що Україна.
Найбільша кількість родючих земель є в Україні.
В Україні.
Ну, це в Україні.
Україна.
Найродючі ґрунти в нашій рідній Україні.
Це 100% Європа, це 100% певно Україна.
Напевно, в Україні.
В Україні.
Але ще вважається одною з країн, в якій найбільша кількість найродючіших земель – це США, а конкретніше саме штат Айова.
Тішить той факт, що відповідь найродючіші ґрунти, де їх найбільше в світі знали всі опитані, на моє здивування були навіть ті, хто насправді сказав про штат Айова. Таки так, українська земля є наше найбільше багатство. Щодо питання про гербіциди, так, тут виявилося трішки складніше, ну але знавцями і у цьому питанні десь приблизно в однаковій кількості є добре обізнаними як чоловіки, так і жінки.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Ми ж повертаємося до обговорення в студії. Слухачам нагадаю, що в ефірі програма «Рівні», де на прикладі головної героїні говоримо про нетипові професійні ролі і аналізуємо ситуацію на ринку праці за участі експерта-роботодавця. Отож, ми вже частково сьогодні говорили про те, яким чином ви підходили до Юлії до обраної вами професії. Ось в ході навчання не виникало сумнівів щодо правильності вашого рішення про майбутню професію? До речі, дівчата одногрупниць багато мали?
Ну, насправді, дівчат одногрупниць було орієнтовно 15, і всього нас було десь 200. Тобто <laughs> не дуже багато, але я знаю точно, що по професії працює, десь 5, а більшість не працює. Але я вам скажу, що хлопці, так дивлячись на нас в групі, якось сумнівалися, що ми взагалі будемо працювати <laughs> десь агрономами, і такі якісь стереотипи були насправді, що от дівчата не зможуть працювати далі в агрономії.
От як ви реагували на подібні такі закиди? Ми поговоримо трішки пізніше. До речі, ви вже, як вже мовилося, практикуючий є спеціаліст в агрономії. Пригадайте ваші перші кроки у професії, вже як дипломованого спеціаліста, з чого все почалося? Ну, зрозуміло, батько навчив, показав, ще з раннього дитинства брав з собою у поле, але вже дитина прийшла додому з червоним дипломом, наскільки я знаю. І, напевно, ще й татові могла щось розказати і показати, правда ж? І порадити.
Так, ну, той випадок, коли донька має такий самий характер, як у батька, і насправді, коли вже приходить з червоним дипломом і вже десь була на практиці, мала якісь свої знання, і тут вже почалися справжні суперечки, бо до того їх не було, і вже хотілося щось своє запровадити на господарстві, хотілося внести якісь корективи, і, ну, звісно, що вже були якісь суперечки, але скажу вам так, що вже протягом 4 років після бакалавра ще, то вже почались якісь обговорення з татом, вже він почав мене сприймати більш серйозніше, плюс почала працювати ще з людьми з іншими господарствами, і вже, якщо чесно, радимося, спілкуємося і приймаємо рішення, і це дуже тішить насправді, тому що завжди знала, що тато дуже досвідчений в своїй справі, хоча він не має освіти аграрної, і розвиває досить швидко господарство, і хотілося щось принести своє і якусь допомогу, щоб він бачив цю підтримку, бачив, що от я готова його підтримати і готова далі продовжувати його справу. І це насправді було як стимул мій протягом навчання всього.
Тато прислухався, дозволяв, так би мовити, впроваджувати новації у робочий процес.
Зараз вже так, зараз вже все інакше.
А яка була реакція чоловіків на жінку в їх професії? З якими стереотипними уявленнями доводилося вам зустрічатися? Яким чином ви на них реагували, якщо були такі моменти, котрі особливо вам запам'яталися?
Якщо чесно, було дуже багато таких моментів, і Навіть зараз в ході роботи може таке з'являтися, тому що я зараз працюю по господарствах як представник Адами, і тут головне проявити досвід, якісь практичні навички свої проявити. І раніше, коли я працювала ще в тата на господарстві, мене там могли серйозно не сприймати якісь представники, менеджери, тато казав, там поспілкуйся, зроби замовлення чи ще щось. І коли ти чесно на тракторі приїжджаєш, грузиш зерно в себе на території, і вони такі: оце <laughs> я розумію. І тут вже зовсім інше сприйняття насправді, тому що вони в шоці, і тут для них немає ніяких сумнівів, що в мене є якийсь досвід. Або, наприклад, коли ми спілкуємося, і я знаю, наприклад, препарати, діючі речовини, знаю, чим ми працювали, знаю, чим працюють сусіди, знаю, з чим порівняти, що краще, що дешевше, то тут теж сумніви відпадають. І досвіду ще в мене може не так багато, але все залежить від тебе, від спілкування з людьми. Ти можеш проявити цей розум, і люди змінять про тебе думку. Просто достатньо проявити себе один раз, щоб тебе сприймали зовсім по-інакшому. І тоді людина вже сама прийде до цієї думки, що це хибне враження і хибний стереотип у неї з'явився в голові. Тому так.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
До речі, як з гендерною ситуацією на приватному підприємстві «Західний Буг» спробуємо дізнатися, так само як у цілому про кадрову ситуацію, залучаючи до участі і нашу експертку пані Марію, знаємо, що сьогодні ледь не кожна галузь зустрічається з новими викликами і проблемами, не виняток і агросфера, зокрема, якщо говорити про кадрову ситуацію, за вашими спостереженнями, яка вона зараз на вашому підприємстві? Чи можна говорити про дефіцит робочих рук?
Дякую. Не скажу щось нове вам, тому що дефіцит дійсно спостерігається на ринку праці. Ми можемо бачити по зараз дефіцит кадрів, пошук талантів. Тобто ця проблема дійсно є, вона є у всій Україні і не лише. У нас значна частина штату – це є трактористи, наш основний персонал, які виконують основні роботи для забезпечення діяльності компанії. І зараз найбільше, напевно, що проблема спостерігається саме з технічними, інженерними спеціальностями, зокрема, це і трактористи. Зараз на ринку дуже мало жінок-трактористок, у нас ще не працюють такі таланти. Ось у нас зараз працюють лише чоловіки, і мобілізація є, і, звісно, знижується найм тільки на чоловіків. Плюс наші підрозділи розміщуються переважно у сільській місцевості, де також ситуація з людьми, особливо з чоловіками, не дуже добра. Ну і вимоги до кандидатів у нас є все ж таки, вони будуть зростати, але можемо спостерігати, що і досвідчених фахівців так само забирають на фронт, тому що і там потрібні сильні фахівці і для ремонту техніки такої ж самої, та і для експлуатації тої техніки.
Зрозуміло, що, власне, мобілізація спричинює ось таку кадрову ситуацію. Це обставини очевидні, але і роботодавці при таких обставинах змушені шукати неординарні рішення і підходи до пошуку нових спеціалістів.
Так.
Чи готові ви закривати запит на вакантні чоловічі спеціальності, запрошуючи на роботу жінок, якщо такі би виявляли бажання і ініціативу?
Так, що стосується трактористів, жінок наразі немає, були запити вже, але з ними треба обережно, так би мовити. Та? Це все-таки жінки, їм треба забезпечити комфортні умови, ми до того готові. Запити були, але наразі не дійшли до результатів. Телефонують, вже питаються.
Тобто, очевидна тенденція вже спостерігається.
Ось. Спостерігається, я думаю, що буде вона підвищуватися. Ну, ми до того будемо йти. А окрім трактористів, трактористок, що стосується там зміни кадрової роботи, так, як ви запитували, не скажу, що ми прям змінили, тому що ми були відкриті до фахівців, незважаючи там на гендерні фактори. Нещодавно ми прийняли на роботу інженера-будівельника, це жінка. Також доволі рідко трапляється, що фахівці, які сильні там в будівництві, та, це є жінки. Окрім того, у нас є керівник елеватора, це також жінка. І перший заступник директора у нас так само жінка, вона курує виробництвом, курує елеваторною службою і іншими виробничими проектами. Тобто ми абсолютно відкриті і якихось бар'єрів не ставимо в тому плані.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Але все ж таки, якщо говорити про кадрову ситуацію, то найважче закривати таку вакансію, як тракторист.
Вірно. Ну, інженери так само, слюсарі, тобто ті напрямки більше технічного характеру, інженерного характеру.
І жінки вже цікавляться подібною пропозицією. А, до речі, щодо можливості навчатися чи перекваліфікуватися на базі вашого підприємства, практикуєте такий досвід?
Так, практикуємо. Коли до нас потрапляють новачки, ми їх вчимо. У нас є інструктор з виробничого навчання, у них є своя програма стажування, куди залучаються фахівці центрального офісу і на підрозділі агроном, інженер, керівник. І, зокрема, інструктор, як я вже сказала, з виробничого навчання, він так само вчить більше вже там практиці, експлуатації, тому до навчань абсолютно відкриті. Ми розуміємо, що треба вчити, треба підвищувати рівень працівників, які до нас приходять.
Які вимоги до претендентів і що, власне, пропонує ПП «Західний Буг» з точки такої найкращої зору потенційного працевлаштованого, ми поговоримо згодом. Поки що пропоную повернутися до нашої головної героїні. Пропоную далі розказати вам, Юлю, більше про ще одну таку вашу професійну історію, коли набуті знання і, очевидно, що практичний досвід дали вам можливість консультувати аграріїв на предмет захисту їх врожаю, будучи у ролі представника з продажу таких товарів від компанії «Адама», що пропонує, до речі, цілий спектр послуг підвищення ефективності роботи господарства?
В першу чергу хочу розповісти, що історія з Адамою почалась досить давно через те, що тато постійно користувався цими препаратами вже більше 5 років. І в першу чергу ми були задоволені цими препаратами. Вирощуючи цукровий буряк, більшість аграріїв використовують саме Адаму. У нас були великі об'єми посівів буряку, і, звичайно, що мені подобались ці препарати. Це компанія високого рівня, і я завжди мріяла працювати в такій компанії, знаючи, що це новий досвід і щось нове. Але я би не пішла ніколи в компанію, якби продукти були дійсно недієві, тому що ти продаєш, по суті, ти маєш бути впевнений за товар, тоді ти маєш якусь впевненість, коли його продаєш, і тобі простіше його продавати. Але мені насправді було дуже важко. Це як вихід з зони комфорту. Коли мені тільки запропонували піти на співбесіду, я спочатку сказала, так, можна спробувати, це новий класний досвід. Я розумію, що це спілкування з людьми, це, в свою чергу, і собі допомога, що ти спілкуєшся з людьми і їхній досвід знаєш, і можеш розповісти про свій досвід, і ще й компанія високого рівня. Але вже коли <laughs> була сама співбесіда, то я розуміла, що мені потрібно буде відійти трішки від справ на господарстві, і був дуже своєрідний мандраж. Я думаю, чи я правильно все роблю. Але мене тато досить підтримав сильно. Він сказав, що це дуже класний досвід, класна компанія, чому б ні, я молода, мені потрібно розвиватися, і він тільки за. І я, якщо чесно, ні дня не пошкодувала, що я пішла, тому що це купа навчань, це досить класне середовище, в мене дуже класна команда, яка мене підтримувала в перші місяці і зараз допомагає, і надіюсь, я буду розвиватися в цьому руслі.
Ви активно займаєтеся ще і волонтерством, і, власне, за таку активну благородну місію на підтримку і допомогу Збройних сил України і людям вимушено переселеним. Ви навіть отримали нагороду від колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Розкажіть про свій секрет, так би мовити, планування і поєднання трьох справ, котрі вимагають багато часу і зусиль.
Чесно кажучи, секрет тут досить простий. Це наші військові, тому що вони змушують тебе розуміти, що є набагато важче, їм набагато важче, і ти маєш відставити все на другий план і допомогти їм в першу чергу, тому що завдяки їм ти працюєш на тих інших двох роботах. І в мене це розуміння було від початку війни. Організувала перший збір, потім другий, потім взагалі вагони грузили допомоги на Краматорськ. І з цього все розпочалось. Були дуже потужні збори по 500 000, і воно все якось автоматично. Тобі дзвонять, ти знаєш, що вони там, це гаряча точка, швидко організовуєшся, в голові все відключається, будь-яка робота, ти ставиш пріоритет номер один, а вже в свою чергу далі автоматично працюєш, і все. От якось так воно і відбувалося.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Як ми вже говорили, що з проблемами сьогодні стикається кожна галузь, і агрогалузь не є винятком. На вашу думку, ви працюєте в цій сфері. Які проблеми станом на сьогодні є найболючішими? Ми розуміємо, що кадрова ситуація у цьому переліку.
Звичайно, перешкода є зміна обставин війни, це вже втрата врожаю в регіонах, де, на жаль, ми не можемо зібрати урожай. Це вже впливає на аграрний сектор. Також зміна експорту. Ми знаємо, що проблеми з Польщею у нас були і виникали. Також ціни на продукцію, які склались в аграрії. Продукція моментами є досить дешевою, а щоб виростити цей урожай, це не тільки клопітка робота, але й дуже великі затрати. І коли ти розумієш, що собівартість продукції не перекриває навіть тобі твоїх витрат, я з повагою відношусь до кожного аграрія, адже вони це витримують і працюють далі, розвиваються, не зупиняються, сіють, беруть кредитування і просто не зупиняються.
Погоджуюся з Юлею, дійсно зараз дуже багато викликів і перед аграріями, і перед іншими бізнесами, і вони стають все нові і нові. Ціни, логістика, збут, люди так само, багато факторів, і воно все динамічно змінюється, і тут важливо бути мобільним, встигати, бути гнучким і відкритим до нових змін і рішень.
Зокрема, і в кадровій політиці у тому ж числі. До речі, я вже анонсувала кількома хвилинами раніше про вимоги до претендентів на потенційне працевлаштування на вашому підприємстві, пані Марії. Чи відрізняються вони для чоловіків, для жінок, оскільки гендерна тематика як така відсутня? Ви охоче запрошуєте на роботу і жінок на різні вакансії, якщо є від них така ініціатива і бажання?
Угу. Так, абсолютно так. Як я вже казала раніше, ми не ділимо, чи це є жінка, чи чоловік. Ми відкриті до обговорень пропозиції до роботи.
А є якийсь такий чіткий перелік вимог?
У нас під різну вакансію різні вимоги. Всі вакансії у нас опубліковані і на нашому сайті, і на джоб-сайтах, з ними можна ознайомитися. Вони є ідентичні що для чоловіків, що для жінок. Ми шукаємо експертизу, ми шукаємо фахівця, спеціаліста. Перш за все, це тракторист, інженери, слюсарі. Зараз перебуваємо ще в пошуку керівника елеватора. Це основні вакансії, які в нас відкриті, які в нас найгарячіші, тому будемо раді, якщо прийде відгук <laughs> від потенційного кандидата, та будемо мати надію.
Ми будемо мати надію. Пропоную далі розказати про переваги, умови роботи у вас, які можуть розглядатися з найкращих позицій потенційного працевлаштованого.
Угу.
Перш за все, у нас високий рівень заробітної плати, він є доволі конкурентним. У нас є бонусна частина, яка виплачується усім працівникам. Бронювання не менш важливе. Ми бронюємо працівників, якщо все добре з документами. Для працівників, які працюють на підрозділах, це є безкоштовне проживання, компенсація пального, є харчування на підрозділах. Забезпечуємо усіма необхідними інструментами, зізами, спецодягом, є службове авто для працівників і навчання. У нас його дуже багато, як я вже казала, розвиваємо наших фахівців, наших спеціалістів, і тому робимо на це так само велику ставку. Приєднуйтесь, доєднуйтеся, якщо буде цікаво, то телефонуйте.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Україна має потужний жіночий потенціал, і жінки самі намагаються у цей складний час, розуміючи усі обставини, опанувати чоловічу справу. Що б ви порадили таким жінкам, котрі відчувають свою спроможність в чоловічій справі, але вагаються, можливо, із огляду на певні гендерні стереотипи чи певні навіть якісь суспільні упередження?
Не треба нічого боятися, треба пробувати, тому що не попробуєш, не будеш знати, як воно би мало бути. Тому якщо є якісь вагання, чи робити так, чи не робити так, ліпше зробити, заодно це досвід, хороший досвід. Завжди потрібно пробувати свої сили.
Юлю, ваш секрет успіху у чоловічій справі і ваша порада для тих панянок, котрі, можливо, з огляду на якісь об'єктивні чи суб'єктивні речі все ще сумніваються.
Я бажаю їм знайти мотивацію, щоб навчитися так, щоб терти навіть чоловікові нос і показати, що жінки вміють так само. Я, коли вчилась на техніці, мені не завжди виходило, а зараз я можу не гірше, ніж чоловік, сісти, наприклад, в перегрузчик, загрузити авто, фуру пшеницею чи ріпаком, чи так само сісти в комбайн і молотити. Тому я б до цього не дійшла, не мала би таку впевненість в собі, якби не спробувала. Тому бажаю всім знайти таку силу, мотивацію і пробувати навчатись, вдосконалюватись.
Радіоквіз «Рівні», долаючи бар'єри стереотипів поділу професій на чоловічі та жіночі.
Насправді, ринок праці в умовах повномасштабної війни зазнав радикальних змін. Конфігурацію останнього змінює дефіцит кадрів, мобілізація, під яку підпадають здебільшого чоловіки, призводить до того, що все більше жінок працевлаштовуються на посади, які традиційно вважалися чоловічими. Відтак у програмі «Рівні» за участі запрошених гостей ми аналізуємо його тенденції, відслідковуючи попит і пропозицію. Сьогодні за предметну розмову на тему дякую головній героїні Юлії Кротач, дівчині, котра насправді дивує своєю продуктивністю в усіх справах, за які береться агрономка ТОВ «Руслан Агро», регіональна представниця з продажу товарів від компанії «Адама», світового лідера з виробництва і постачання засобів захисту рослин, і ще є активна волонтерка. Сьогодні ділилася своїми професійними історіями. Юлію, мені ще раз приємно було з вами поспілкуватися, познайомитися, ну і беззаперечно подякувати вам за участь у нашому форматі.
Вам дякую за запрошення, за стільки приємних слів і насправді вкотре переконуюсь, що нові знайомства і нове спілкування приносять свої плоди. Мені було приємно поспілкуватися з вами.
А за вичерпні відповіді на запитання, як і за ґрунтовний аналіз кадрової ситуації в агросфері, дякую начальниці управління по роботі з персоналом приватного підприємства «Західний Буг», що є одним із найбільших виробників та експортерів вирощування зернових та олійних культур у Західній Україні, Марії Жебрацькій. Дякую вам, пані Марії, що сьогодні були з нами.
Дякую. Навзаєм хочу також подякувати вам. Мені навзаєм приємно з вами поспілкуватися, познайомитися. До скорих зустрічей.
І я сподіваюся, ще й до гарних результатів. Слухачам нагадаю, що це була програма «Рівні», я її ведуча Марія Корінь. Ми у пошуках нових героїнь, котрі розкажуть свою історію, аби спільно спростувати гендерні стереотипи на ринку праці, водночас з'ясувати його зміни і тенденції. Над програмою працювала редакторська група, журналістка Анастасія Гош. Опитування провели Тетяна Рибка, Валерія Руський, звукорежисер Валерій Зарваницький. Проект створений за підтримки лабораторії форматів Національної асоціації медіа.
Спростуємо гендерні упередження на ринку праці. Аналізуємо його попит і пропозицію. Рівні – програма безумовних можливостей, бо коли рівні, тоді й сильні.